Вітаю всіх! Сьогодні я вам покажу, як в'язати таку резиночку. Називається вона напівпатентна. Також в кінці цього уроку я покажу, як в'язати англійську резинку. Вигляд вона має такий самий, як і напівпатентна, але тут ми бачимо, що на виворітній стороні наші петельки мають такий вигляд. В англійській резинці всі петлі, як і на лицевій стороні, як і на виворітній, будуть мати тільки такий вигляд. Починаємо. Знімаємо першу петельку, ми її не пров'язуємо. Потім вив'язуємо виворітну петельку. І ось наша лицьова петелька. Ми її пров'язуємо не за цю петлю, а за петельку, яка йде нижче. Ось. Виворітна у нас в'яжеться як звичайна виворітна петля, і лицьова піддіваємо за нижню петельку. Вив'язуємо. І так в'яжемо до кінця нашого рядочку. Всі петельки цього ряду ми пров'язуємо по малюнку, тобто лице лицевою, виворітну виворітною петлею. Показую. Кромку ми знімаємо, не пров'язуємо. Виворітна петелька пров'язуємо виворітною петлею і лицьову петельку пров'язуємо лицьовою. Тут, звичайно, все вив'язуємо. Лицьова сторона. Зараз ми пров'язуємо наші петельки, знову піднімаємо всі лицьові петлі з ряду, який йде в нас нижче. Дивимося. Виворітну, виворітню. І нашу лицьову петельку піддіваємо з рядочку, який йде нижче. Ось так. Тягнемо. Виворітно, звичайно. Лице піддіваємо рядок нижче.
Звичайно, рядок нижче. Дивимось. Так, це в нас лице. Це в нас виворітна сторона, і вона мені дуже подобається. Я майже всі свої шапки вив'язую саме цим принтом. На виробах цей малюнок виглядає дуже ефектно. Раджу його використовувати, якщо ви будете в'язати собі шапки, шарфи, снуди. І зараз я вам покажу, як в'язати класичну англійську резинку. Це в нас виворітна сторона нашої полупатентної резинки. Раніше ми пров'язували всі наші петельки по малюнку. Зараз ми також в'яжемо по малюнку нашу виворітну сторону, але лицьові петельки ми також будемо вив'язувати, піддіваючи петельку рядком нижче. Ось таким чином. Рядок нижче піддіваємо. Зараз пров'яжу декілька рядочків, щоб вже можна було побачити, як буде змінюватись наш малюночок. Знімаємо першу петлю, не пров'язуємо, виворітна і піддіваємо за нижній край. Виворітна, піддіваємо. Хочу нагадати, що коли ми в'яжемо англійську резинку класичну, то як і в лицьовому ряду, так і в виворітному ряду ми пров'язуємо всі петлі однаково. Виворітну петельку ми в'яжемо виворітною стороною, і лице ми піддіваємо не за верхню петельку, а протягуємо ниточку за рядок нижче. Ось так.
Ми побачимо, що в нас вже немає ні лицьової сторони, ні виворітної сторони, бо наша робота буде виглядати однаково на обох сторонах. Дивимось, ще один рядочок в'яжемо, знімаємо петельку і пров'язуємо так само, як і в минулому ряду. Виворітна петелька, підтягуємо петлю за нижче рядком, виворітна, підтягуємо петельку, виворітна і так до кінця нашого рядочку в'яжемо. Це в нас була лицьова сторона. Зараз виворітна сторона, вона виглядає однаково. Ми бачимо, що в нас, коли ми в'яжемо класичну англійську резинку, в нас немає лицьової чи виворітної сторони. Вони виглядають однаково на обидвох сторонах. На цьому прикладі дуже гарно видно, чим відрізняється полупатентна резинка від класичної англійської резинки. Полупатентна резинка буде тримати ваш виріб дуже щільно, нічого не буде тягнутися, розтягуватися. А ось класична англійська резинка, вона буде дуже тягнутися. Дивіться, ви самі можете побачити. Хочу ще раз нагадати, якщо будете в'язати шарфи, снуди, то можете обирати обидва принти, як англійську класичну резинку, так і полупатентну резинку. Але якщо ви хочете зв'язати шапку, то я вам раджу обирати полупатентну резинку. Дивимось. І тут ви можете обрати, яка сторона вам більш подобається. Буде у вас чи це лице, чи це буде лицьова сторона на ваших виробах. Обирайте. Все, до зустрічі. Па-па!